Оскільки в нас обмежений регламент, і я так розумію, що ще є один спікер Олена Шарікадзе. Чи є ще бажаючі записатися до виступу? Нема більше, дякую. То я дозволю собі коротко з тих питань, з яких я вважала за потрібне сьогодні поінформувати. Отже, ще раз хочу подякувати всім за організацію, особливо організаторам, голові НТШ, голові лікарської комісії НТШ, за чудову організацію цього заходу. І це справді велика честь і приємність взяти в ньому участь. Так. Ой, назад, так? Щось я тут накрутила. Ну, отже, лікарське товариство, яке створене, і його лікарська комісія лікарського товариства в довший час забезпечує реалізацію гасла, яке було проголошене відразу при створенні і в газеті «Здоров'я», де сила, там воля витає. Мені приємно, що більшість учасників, більшість членів лікарської комісії і керівництво НТШ здебільшого протягом багатьох років представлене виходцями і, власне, науково-педагогічними працівниками Львівського медичного університету, в якому ми тут і працюємо, і більшість, я бачу, також присутніх, це є наші працівники. Власне, якщо ми говоримо про імплементацію, то хочеться говорити про відродження. Відродження університету і відродження тих сил, які впродовж багатьох років створювали нашу академічну спільноту, формували її з точки зору якраз міжнародної співпраці, яка була завжди мультикультурною, яка представлена вченими різних етнічних груп, серед них також і велике значення мали наші лікарі, професори українці, і вони разом забезпечували наш рух вперед. Не можу не згадати, хоча він не має прямого відношення до нашого університету, Юрій Донатко Термак, більше відомий як Юрій Дрогобич, котрий в Болоньї 500 років тому, понад 500 років, очолював Болонський університет, найстаріший університет Європи. Його там знали, коли він був ректором, як Юрій зі Львова. І тому, нав'язуючи до Юрія зі Львова, я далі хочу говорити про вже ту імплементацію, яка почалася фактично в Європі з 1999 року, коли міністри освіти основних європейських країн зібралися для того, щоб обговорити шляхи удосконалення і покращення конкурентоспроможності європейської освіти, оскільки вона почала трошки втрачати свої позиції на світовому ринку. І в такий спосіб був заснований так званий Болонський процес, який і надалі рухає європейською освітою, забезпечує єдиний науковий простір з єдиними освітніми науковими стандартами підготовки. Україна доєдналася до цього Болонського процесу у 2005 році, і з того часу ми мали цілий ряд документів. Спочатку вони були на державному рівні регламентовані указом президента, потім законами, відповідними постановами, які регламентували перелік спеціальностей, регламентували головні педагогічні технології, які використовуються і до цього часу, і вони весь час удосконалюються. Тобто здобувач освіти відтоді став в центрі уваги, став суб'єктом навчання, він має право формувати свій індивідуальний навчальний план, він має велику частку самостійної роботи, котра йому забезпечує можливість реалізувати свої найрізноманітніші інтереси, запроваджені об'єктивні методи дослідження, прозора система оцінювання, структурований за модулями навчальний план, рейтингова система оцінювання, перехід від пасивних методів до активних форм навчання. Інформаційною базою для реформування були вимоги Всесвітньої федерації медичної освіти, докторські директиви Європарламенту щодо освіти і щодо професійних кваліфікацій, національні звіти європейських країн, а також документи американські. Це були документи національної програми США, вимоги до вступу до програм резидентури США, а також матеріали з питань реформування післядипломної освіти у Великій Британії.
І от виконання болонських умов становить основним напрямом з того часу, яким ми рухаємося, і, в принципі, більшість університетів, всі університети в Україні. Головне в тому напрямку, що зараз зроблено, це є запровадження стандартів вищої освіти, це є затвердження переліку спеціальностей, яке зазнавало вже декілька разів змін, і зараз ми знову чекаємо на новий перелік, який має бути ще більш наближений до міжнародних стандартів. Ну і це все разом дає можливість забезпечувати управління якістю освіти. Було проаналізовано системи освіти в 41 медичній школі з 19 країн. І за результатами цього була розроблена стратегія розвитку університету, яка зараз також була оновлена, тому що вже закінчився той семирічний термін її діяльності. Я, бачите, в регламенті забула уточнити, чи ми припиняємо нашу діяльність на наш розсуд. Тобто я прошу, якщо хтось має бажання і потребу, то прошу спуститися.
Увага! Повітряна тривога у місті. Просимо спуститися на перший поверх в укриття. Emergency, a red alert in the city. Please proceed to the shelter on the first floor.
Так, тобто на підставі тих стандартів розроблені освітні програми, які постійно переглядаються, навчальні плани, силабуси, формулюються індивідуальні навчальні плани. Велике значення має функціонування в університеті системи забезпечення якості освіти. І ця система обов'язково включає стратегію, політику, процедури забезпечення якості, процедури розробки періодичного перегляду програм, системи, механізми забезпечення академічної доброчесності, академічної мобільності, критерії, правила оцінювання, щорічне оцінювання викладачів, кафедр і здобувачів освіти, різноманітні нові підходи до підвищення кваліфікації викладачів. Ну і багато-багато іншого. Щороку про складаються звіти і складаються плани на наступний рік. Тому вся діяльність зараз в освіті спрямована на формування інноваційного середовища в університеті, на підготовку і безперервний розвиток кваліфікації, на удосконалення комунікації і інтеграції академічної спільноти, на оновлення змісту освіти, застосування зараз особливо нових цифрових технологій, модернізація матеріально-технічної бази.
І разом ті всі фактори, всі чинники з тими, що я перечислила, спрямовані на покращення якості освіти. Відповідно, в університеті працює належне кадрове забезпечення, захищають планово і докторські дисертації, і дисертації на здобуття доктора філософії, не дивлячись на те, що військовий час. Надзвичайно розгалужена структура університету, яка складалася впродовж 240 років нашої діяльності. І в зв'язку з тим, що вона така розгалужена і включає в своєму складі і науково-дослідний інститут, і імітаційний центр, стоматологічний медичний центр, і наукову бібліотеку, музеї, які включені до національних надбань України. За все це потребує постійної матеріально-технічної підтримки, належного фінансування. Ну і останнім часом це стає дедалі важче робити, оскільки наші зусилля зараз здебільшого спрямовані трохи в іншому напрямку, на ремонт укриттів, на закупку генераторів, на створення якихось можливостей дистанційного навчання чи дистанційного контролю для студентів. В університеті працюють клінічні бази, теж створювалися вони, як бачите, від початку існування університету і розширилися певним чином, однак вони не забезпечують повною мірою наші потреби. У нас є 47, 49 клінічних кафедр, 101 заклад охорони здоров'я дозволяє нам працювати на тих базах, але в зв'язку з реформами, які відбуваються в охороні здоров'я, іноді виникають певні складнощі. Це спонукає нас до того, щоб обов'язково працювати над створенням власної університетської клініки. І така робота ведеться, і ми сподіваємося, що найближчим часом клінічна лікарня Львівської залізниці буде передана як клінічна база Львівського медичного університету. Не дивлячись на війну і на пандемію, нам вдається зберегти контингент студентів. Єдине, в чому проблема, в нас відійшла 1000 студентів-іноземців з об'єктивних таких причин. Однак 500 студентів майже в нас залишилося, вони навчаються, вони очно ходять, відвідують заняття. Тому от бачите, що та частина за власним бажанням дуже зросла відрахувань. Хоча і принципово відносимося і надалі до навчання студентів, є відрахування за невиконання навчального плану в тому випадку, якщо студенти не справляються.
Підготовлено в цьому році 12 149 випускників, 10 тисяч з них – це слухачі ФПДО, але 894 магістри на додипломному рівні, 28 аспірантів, 45 фахових молодших бакалаврів і 1176 інтернів. Принципово відносимося до контролю підготовки, обов'язково контролюємо відповідність результатів навчання, визначених стандартом вимог і критеріїв. Для того існує, очевидно, я не буду зупинятися, трьохступенева система державного контролю, це є система іспитів ЄДКІ, яка перевіряє через крок 1 результати студентів опанування їх фундаментальними дисциплінами, англійська мова професійного спрямування, далі на останньому році навчання додипломного другий етап ЄДКІ перевіряє знання з професійних дисциплін, проводимо ОСКІ, крім того, ну а на рівні інтернатури ліцензійний іспит крок 3 і атестація з практичної підготовки. В зв'язку з тим, що йдемо вперед, є нові технології, є можливості створювати для студентів роботу не тільки в клініці, але і використовувати сучасні манекени. В нас є досить потужний симуляційний центр, який працює в декількох локаціях і забезпечує підготовку як студентів, так і інтернів. Ми запровадили практику з симуляційної медицини, студенти дуже задоволені і дуже це їх якось так надихає. Крім навчання, очевидно, той центр служить для складання ОСКІ, об'єктивного структурованого клінічного іспиту. Студенти непогано здають, тому що, власне, вони цілий впродовж року мають там заняття і практику проходять. Порівняно з іншими закладами вищої освіти ми маємо добрі результати кроків, всього приблизно 5% за першим разом не складають цей ліцензійний іспит. Дозволю собі навести слайд, який любить показувати шановний професор Волосовець Олександр Петрович. І він демонструє, власне, то дерево безперервної медичної підготовки. Про додипломну я розказала майже вичерпно, де студенти навчаються перших 5 або 6 років, в залежності від того, яка спеціальність. Далі вони переходять до первинної спеціалізації інтернатури, яка, згідно з останніми вказівками Міністерства охорони здоров'я, становить Від 1 до 3 років з 23 спеціальностей, в залежності від того, яка спеціальність залежить термін. Після завершення інтернатури є можливість вторинної спеціалізації. Вторинна спеціалізація, очевидно, включає ті спеціальності, які не ввійшли до інтернатури. І далі вже впродовж наступних 50 років, чи дасть Бог більше, аж до пенсії, наступає формальна і неформальна освіта впродовж всього життя. Так от, мені видається, що найбільш слабким місцем в тому дереві є та його центральна частина, особливо там, де є вторинна спеціалізація. Я думаю, що фахівцям і особливо керівництву з Міністерства охорони здоров'я разом з фахівцями з післядипломної освіти швидко вже в якомусь короткому часі буде вирішено питання, що яке стосується резидентури. Ну, на останньому засіданні планувалася якась двохступенева резидентура. Ну, тут, я думаю, є присутні фахівці з післядипломної освіти, так як я пам'ятаю, ми вже 20 років ведемо мову <laughs> про, навіть більше, про резидентуру. А це такий найбільш... Так, я якось так собі пригадую. Це таке найбільш слабке місце в визнанні кваліфікації наших лікарів, тому що додипломна підготовка за кордоном визнається дуже легко, а от вже починаючи з післядипломної, там трошки люди мають проблеми. Так, ну неможливо це все робити без міжнародної співпраці. Очевидно, ми живемо в світі, який відкритий, до якого ми хочемо долучатися, і ми постійно співпрацюємо з іншими закладами з-за кордону, і в нас є 81 університет, з яким ми маємо укладені угоди. В цьому році ми уклали 15 угод. Це було на жовтень місяць. Я думаю, що зараз є набагато більше, бо в нас дуже активно зараз розвивається та вся співпраця. Практично кожного тижня є якийсь меморандум або угода, і ми щиро вдячні всім нашим друзям, всім колегам з-за кордону, установам, які відкривають нам свої можливості, діляться своїм досвідом. Тому у нас працює і програма Erasmus+, і проекти з міжнародним фінансуванням, особливо програма «Горизонт 2020». Ми співпрацюємо із іншими установами на умовах бюджетного фінансування, зокрема, це є Віденський медичний університет і Каунаський медичний університет. Налагоджена співпраця в межах ініціативи Твінінг з університетом Глазго, з Національним інститутом раку, це вже багаторічна дуже співпраця, співробітництво з асоціацією РІКООП, ціла плеяда, цілий ряд закладів освіти університетів з Польщі. Серед них хочу відмітити нову укладену угоду з реалізації Люблінської цифрової унії. Це вона вже стосується зараз використання нових цифрових технологій. Тут же ж є і Емпендіум видавництво, з яким ми співпрацюємо з точки зору видання літератури. Я що, затягую? І цілий ряд інших проєктів, україно-швейцарський проєкт розвиток медичної освіти, а також грантова підтримка в галузі реабілітації Австрійської Республіки. І це є не тільки Віденський університет, але тут я хочу сказати ще і про міжурядову співпрацю між Україною і Австрією, яка, згідно з якою є постанова Кабінету міністрів про визначення Львівського медичного університету основним закладом, де буде створено Національний реабілітаційний центр. В зв'язку з тим, зараз ми проходимо ліцензування спеціальності терапія, реабілітація за спеціалізаціями фізична терапія, ерготерапія, а також менеджмент в охороні здоров'я. Очевидно, то дозволяє нам розвивати якість. Ми маємо добрі показники за рейтингами МОН. Щороку або перше, або друге місце маємо в цьому рейтингу серед медичних університетів. Ну і там порядка 6-14 серед інших понад 200 університетів. В рейтингу Skyward Scopus дев'яте місце стабільно вже декілька років, перше місце серед медичних вузів. Зараз є новий рейтинг, розроблений в цьому році. За індексом Гірша ми серед 434 наукових установ. Сюди вже входять не тільки університети, але й науково-дослідні інститути всіх галузей. В цьому рейтингу наш університет має 23-ю позицію і знову ж таки перше місце серед медичних. Проводиться лікувальна робота, я вже не буду за браком часу зупинятися. В основному вона зосереджена зараз на питаннях реабілітації, а раніше була спрямована на протидію інфекційних хвороб в зв'язку з пандемією. Працює стоматологічний центр медичний, який дуже надає широкопрофільну допомогу. Хочу похвалитися, що в цьому році в центрі проведено протезування з використанням стоматологічних імплантів для 224 учасників бойових дій. Посланцями доброї волі є наші волонтери, є наші колективи художньої самодіяльності. Найбільш славним є наш гурт «Світ», який вже об'їхав весь світ і в Європі, і в Сполучених Штатах його знають. Є спортсмени теж, які і на високому рівні на міжнародних олімпіадах завойовували міжнародні нагороди, золоті, срібні, бронзові медалі. Найбільш славною серед них є наша Христина Погранична. Вона стала чемпіонкою і здобула дві золоті, здається, вже потім і три золоті медалі на всесвітній літній універсіаді в Китаї. І вона теж виступала на дуже різноманітних змаганнях. Дуже приємно зазначити, що вона є зразком отої плеяди фахівців в університеті. В неї прадідусь, прабабуся, дідусь з бабусею, мама є славним щелепно-лицевим хірургом. Ну і вона, відповідно, буде не тільки гімнасткою, але планує бути спортивним медиком. Тому на завершення хочу навести слова Майкла Фулана, що успіх освітніх реформ залежить від мотивації до реформ, здатності до реформ, підтримки, помноженої на відповідальність. Дякую.